Вас, напевно, цікавить, Маркіян, де ж ти зараз ходиш? Взагалі не видно ніяких хатів навколо тебе. Друзі, я буквально тридцять секунд від е, району, від району, де повно хатів, де повно людей живуть. Це для вас Канада, це для вас прерії. Дуже багато місця в Канаді незаселеного і взагалі немає ні душі. І це все тільки для мене. Уявляєте собі, як це круто? Сьогодні третє грудня, немає снігу, погода прекрасна. І уявіть собі, що за останні сто років не було такого листопада теплого і без снігу, як в Едмонтоні цього року. Уявіть собі, що робиться, яка цікавинка. сто років тому було аж таке, що листопад не побачив ні жодного навіть краплинки снігу. І це класно, це історія, ми переписуємо історію знову разом з вами. Дуже вам сильно вдячний за цю підтримку, міцну підтримку, яку ви надаєте моєму каналу. І дуже дякую за всі вподобайки. Продовжуйте ставити ці вподобайки. Ви робите різницю. Таким чином мій канал е, може подолати цих російських ботів і просто вони не будуть мати ніякого шансу, щоб знищити мій україномовний контент. А сьогодні я вам розповім про штрафи. Величезні штрафи, які наші співвітчизники, українці, платять за те, що вони порушують правила в Канаді. Це дуже цікаво. Я, до речі, робив вже відео про таку тему, про інші ситуації, тому що дуже багато людей завжди пишуть мені в Інстаграм, пишуть мені в Фейсбуці про різні історії. І я, звісно, всіх не можу, всім не можу відписувати, але коли я бачу якісь історії, де люди хочуть просто поділитися для більшої аудиторії, щоб інші люди не попеклися на тих самих помилках, то я завжди пробую такий тип відеороликів створити, щоб допомогти нашим людям і щоб наші люди не робили ті самі помилки. Сьогодні я вам розповім про пару історій, тому дивіться і насолоджуйтеся. Я думаю, що буде дуже цікаво. Почнемо з першої історії. Як хлопчина на ім'я Іван заплатив сімдесят п'ять канадських доларів штраф тут в Канаді. Що він нарушив і за що він заплатив ці сімдесят п'ять доларів? Він мені написав, він мені сказав, щоб я поділився це своєю аудиторією, щоб через такі дурниці ніхто не платив просто так гроші, тому що зараз люба копійка дуже дорогоцінна. І я дуже поважаю, що Іван мені дав можливість і розповів про цю історію, щоб я міг це надати для вас, щоб ви теж не попеклись. Що відбулося? Приїхав Іван е, в університет Мак'ювен, який е, тут знаходиться в Едмонтоні. І біля університету Мак'ювен є дуже багато лічильників, е, платних, звісно, і паралельних парковок. І дуже складно деколи знайти паркомісце. Йому треба було піти, він хотів знати, чи є в нього можливість поступити в університет, що йому для того потрібно і так далі. Приїхав він туди, побачив паркомісце, але в нього не було просто можливості запаркуватися передом. Тобто передом паралельно запаркуватися, так як всі машини були запарковані. І він не хотів ризикувати, щоб це паркомісце хтось інший забрав. І він просто взяв і задом заїхав, але теж паралельно. І що ви думаєте? Що ви думаєте? Він буквально повернувся через сорок п'ять-п'ятдесят хвилин назад І він дивиться, в нього на склі лежить штраф на сімдесят п'ять доларів канадських. Але він заплатив за свій лічильник, тобто він заплатив за це місце, він нічого не нарушив поганого, все було добре. Він дивиться на штраф, там написано, що improper parallel parking. Що це означає? Що він неправильно запаркував автомобіль паралельно. Тобто він не мав права паркуватися задом в цій ситуації, він тільки мав право запаркуватися передом. І уявіть собі його шок. Він навіть про це навіть не задумався. Він подумав, що він просто собі місце, е, знаєте, як то по-людськи, е, взяв для себе і нічого поганого не зробив, і запаркувався теж паралельно, просто задом. І це не подобається, це проти правил. І йому за це влупили сімдесят п'ять доларів канадських. Тому, друзі, будьте дуже уважні і, і завжди паркуйтеся так, як всі паркуються, відповідно, щоб не попасти і не попектися на такий дурний штраф. Наступна історія, вона взагалі така, розумієте, з одного боку дуже не повезло пану Миколі, а з, а з другого боку він дуже неправий, тому що він сам знав, на що він йде, і він дійсно дуже сильно ризикнув. Але він не міг уявити і подумати про одну річ, яку він не подумав. Їхав Микола, і в нього була перегоріла задня фара. Задня ліва фара була перегорівша. І він про це не знав, звісно, він не знав, що вона була перегорівша в його автомобілі. Це вже було після десятої вечора, він собі їхав додому. Але Микола був на той час випив е, собі трошки своїми друзями. Не дуже так сильно, просто, знаєте, так е, за столом, як всі, по п'ятдесят грам. Він їхав, його поліція зупиняє. Його поліція чому зупиняє? Тому що в нього перегорівша лампочка. Навіть ніхто там поліцейський навіть не, не, нічого не зауважив, не замітив, що Микола там їхав неправильно, що він там е, якось не в лінії не тримався, знаєте, що щось неправильно. Просто зупинив його за лампочку, щоб йому сказати і попередити його. Бо тут в Канаді дуже часто це роблять поліцейські, вони зупиняють автомобілі, якщо в них якісь перегорівші лампочки, і просто гарно нагадують і говорять: слухайте, будь ласочка, я вас прошу, поміняйте лампу, тому що у вас це небезпечно. І він зупиняє поліцейський, вікно відкриває пан Микола і чути чим алкоголем, чути, що алкоголем іде. Його заставили, можна сказати, подути в трубочку, і він не знав своїх правил, він міг не дути в трубочку, але він подув трубочку. І, звісно, в нього було що? Він був, він мав алкоголь в системі. Забрали автомобіль, заплатив пан Микола тисячу доларів і за те, що ще автомобіль забрали, за штраф стоянку, за те, що автомобіль стояв, і в нього ще забрали права. Уявіть собі, наскільки це взагалі ситуація, чи варто ризику. І пан Микола з цього часу зрозумів, що це просто найтупіше, що можна робити. І він сказав, що він більше ніколи не буде випивати за кермом. І він зрозумів, що в Канаді тут дуже строго зі всім. І ніхто не хоче чути ніякі історії, що ти так зробив, чи так, чому. Ніхто не хоче це слухати, тому що поліцейські в Канаді дуже сильно переживають за свою роботу. І їм платять хороші гроші, і вони по-, дуже сильно поважають свою роботу і люблять свою роботу. Тому, друзі, знову ж таки, будьте обережні і завжди краще не пийте за кермом і не пийте ніколи.
Про останній штраф я хочу розказати, точніше про пару штрафів, які мусила заплатити українка на ім'я Ірина. Це просто, якщо чесно, мене це дуже навіть розізлило так само, тому що це просто здирають гроші з людей конкретно. Люди в Канаді зараз мають повно проблем і так, і їм ще не хватало платити за штрафи. В цій ситуації Ірина навіть не перевищувала ніяку дуже швидкість. Вона їхала просто в зоні п'ятдесят-шістдесят кілометрів на годину. Звісно, це її помилка, звісно, що вона не дивилася на те, яка швидкість при, е, дозволяється в цій зоні. Їздила вона досить довго, вона вже сім місяців в Канаді, їздила вона собі на роботу, все було добре, без проблем, тою тією самою дорогою. І тут вона не врахувала одне, що в якийсь день вони встановили нову фотокамеру. Фотокамеру вони встановили буквально, як ви їдете під міст, і за мостом зразу справа камера стояла. Нова, тобто її там не було перед тим. І Іра, звісно, собі їздила без проблем, спокійно, кожного дня колись, ніколи нічого їй не приходили, ніякі штрафи, все було добре. І тут вона відкриває свою поштову, поштову скриньку у один тиждень, штраф прийшов. В зоні п'ятдесят Іра їхала шістдесят один. Потім через пару днів знову приходить штраф. В зоні п'ятдесят Іра їхала шістдесят один. І потім знову в зоні п'ятдесят приходить штраф. Іра їхала знову шістдесят три в зоні п'ятдесят. І вона така шокована, і ви, напевно, все запитуєте, ну як Іра не могла з першого разу зрозуміти? Друзі, вона зрозуміла з першого свого штрафу, де і як все сталося, бо там показує машина, адреса, все, вона зразу зрозуміла, що їй прийде ще пару штрафів. А чому вона так зрозуміла? Тому що вона, е, е, ці всі штрафи, які їй прийшли, перший, другий, третій, вони вже були за минулий місяць. Розумієте? Тобто вона потрапила на ту саму халепу три рази підряд. І це дуже її вбило. Це її так вбило, що вона повинна була заплатити по сто тридцять доларів до сто п'ятдесят за кожен штраф. Уявіть собі. І людина просто сама живе, сама платить оренду і пробує просто вижити, пробує просто почати своє нове життя. І подивіться, що сталося, подивіться, як вона попеклася. Тому, друзі, я вам завжди говорю про це. Будьте обережні, дивіться, куди ви їдете, дивіться на всі камери. Дуже в Канаді ловлять, дуже в Канаді не пробачають. І ці гроші, вони дуже складно заробляються тут в Канаді. Тому я надіюся, що це відео для вас вийшло повчальним, а для когось просто цікаві історії ви почули про наших співвітчизників, як, які в них є проблеми і з чим вони стикаються щодня. А вам бажаю всього самого найкращого, звісно, здоров'я, мирного неба на нашу улюблену Україну і побачимося скоро в наступних моїх випусках.